Щойно переступаєш поріг дитячого садочку, як думками поринаєш у дитинство. Часи минають, а тут завжди однаково пахне свіжим борщиком, молочком і пиріжками. Події поцікавилися, чи так само приємно смакують дитячі страви у прилуцьких дитсадках. Ось приклад стандартного денного меню дитини з 29-го садочка. Сніданок – макарони, салат з капусти, чай з маслом і твердим сиром. Обід – борщ, картопляне пюре з котлетою і свіжим помідором та фруктовий сік. На вечерю рисова каша та пиріжок з повидлом. Такий раціон працівники шкільного комбінату «Шкільний» називають повноцінним забезпеченням всіма необхідними продуктами.
Харчування ми організовуємо згідно приблизного раціонального меню, яке розроблено на осінньо-зимовий період. На даний час меню і видержується 100%. Харчоблоки забезпечені всіми продуктами харчування, овочами, картоплею. Графік завозу видержується, збою у постачанні та у приготуванні страв у нас немає.
Комбінат шкільного харчування «Шкільний» організовує харчування в 13 дошкільних навчальних закладах та одному НВК. У прилуцьких дитсадках виховується 2230 діток. З них харчується приблизно 67%. Це 1460 дітей. На базі 6 дитячих садочків навчаються школярі початкової ланки. З них харчується 160 чоловік. Вартість триразового харчування у дитячому садочку 20 гривень. У ясельних групах ця сума дещо менша і складає 15,60.
Вартість харчування солідарна, тобто 60% платять батьки, 40% – це гроші місцевого бюджету. Також у нас по вартості харчування, згідно рішень виконавчого комітету та сесій міської ради, у нас є декілька категорій батьків, які звільнені від батьківської плати в дитячих садках.
Перш ніж свіженькі страви потрапляють до дитячого столу, вони проходять спеціальну дегустацію медпрацівниками дошкільного закладу.
Я беру проби з общого котла, набираю собі проби, і вони в мене зберігаються протягом доби до наступного приготування їжі. Ну, всі продукти, які надходять, ну, в наш дошкільний заклад, вони всі приходять з сертифікатами якості, тобто ми впевнені в тому, що вони абсолютно якісні.
Про те, що страви дійсно смачні, промовисто говорить апетит, з яким малюки наминають порції. Дітлахи діляться, що люблять усі страви у дитячому садочку.
У садочку дуже смачний борщик. Котлету, борщ, Салат і ковбаску, молочко, воду і компот. У садочку все смачно.
Дійсно готують їжу смачну, добру. Інколи діти говорять краще, ніж вдома, тому що вкладають туди не тільки продукти, які відповідно до розкладки, але свою душу і любов для дітей.
Звучить парадоксально, але іноді в садочку ваше дитя може дійсно отримати їжу кориснішу, аніж вдома. Не всі сучасні батьки знають правила обробки їжі для дошкільнят. Наприклад, сметанку перед подачею до дитячого столу слід обов'язково прокип'ятити, з гарного блискучого яблучка зняти шкірочку та ні в якому разі не пересолювати дитячу їжу. В садочку ж за цим прискіпливо слідкує не один спеціаліст.